Законодавство. Ну, це вже було згадано. Це вже було згадано, що п'ятдесят сім експертів. Тепер щодо того, яким чином експерти оцінюють законодавче середовище, в якому здійснюють свою діяльність. Ми задали, ми задали це питання дійсно третій рік підряд, і практично, скажімо так, ми отримуємо, це вже стала тенденція, сталий тренд, фактично одну й ту саму відповідь. Ми го-, ми говоримо про те, що те законодавство, яке сьогодні регулює здійснення благодійної волонтерської діяльності, воно не заважає, і це великий плюс, і це великий плюс для нашого середовища, але разом з тим воно практично не впливає позитивно на те, що відбувається в благодійному середовищі і яким чином благодійники здійснюють свою діяльність. І ми отримуємо чергове підтвердження нашої тези. Ми задали питання, як прийняті в Україні закони протягом дві тисячі чотирнадцятого року вплинуть на вашу діяльність чи вплине на вашу діяльність. Ми отримали відповідь, яка фактично, скажімо, бачите, явним лідером практично не будуть мати жодного впливу на процес провадження благодійної діяльності та волонтерської діяльності в Україні сорок відсотків. Це означає, що кожен другий, кожен третій експерт шановно, поважно ставиться до того, що зробила Верховна Рада в дві тисячі чотирнадцятому році, але разом з тим не вірить, не вірить в те, що це буде мати позитивний вислід. І коли ми говоримо про те, що благодійне середовище повинно зрозуміти проблему і запропонувати варіант вирішення, то от оце практично для благодійного середовища реально проблема номер один. За певний період свого існування благодійне середовище в Україні не змогло чи самостійно, чи з допомогою інших неурядових організацій, впливаючи на владу, ми не змогли вибудувати те оптимальне для нас середовище законотворче, яке б стимулювало нашу діяльність. Це констатація факту в черговий раз, і це знов черговий стимул для нашої спільної роботи. Ми, звичайно, можемо ігнорувати владу, ми можемо ігнорувати законодавство і, відповідно, ми можемо здійснювати діяльність в паралельному режимі. Але апріорі це невірно. На владу треба впливати, законодавство треба робити таким, яке для доброчинців було б максимально ефективним і максимально правильним. Прошу далі. І практично також питання, яке ми задаємо кожний рік, ми задаємо його в різних трошки формулюваннях, але логіка взагалі-то постійна. Які питання в Україні потребують нагального вирішення щодо розвитку благодійності? І ми минулий рік отримали, минулий позаминулий рік ми отримали практично таку ж відповідь, але результат був ще переконливіший. Тобто за результатом минулорічного, позаминулорічного опитування п'ятдесят відсотків експертів вважали, що надання пільг соціально активному бізнесу – це найнагальніша проблема, яка потребує вирішення. Цього року цей результат, він трошки скромніший.
Скромніший, але логіка приблизно така, тому що доброчинці розуміють, що можна акумулювати ресурси серед членів суспільства, можна акумулювати ресурси фізичних осіб, але все-таки об'єктивно найпотужнішим фінансовим ресурсом, який можна залучити до доброчинної діяльності, все-таки ресурси бізнесу. І якщо бізнес певним чином має з тим, зрозуміло, що це має бути спочатку моральний порух власників бізнесу, які хочуть допомагати. Але якщо цей моральний порух, він ще разом з тим певним чином підкріплюється фінансовим, економічним, іншим стимулом для бізнесу, тоді вважаємо, що це найоптимальніша форма співіснування бізнесу і доброчинців. Прошу, будь ласка, наступне питання. Це те питання, яке ми задали перший раз, раніше ми цього не робили. Ми певним чином довіряли результатам роботи різних соціологічних та інших інституцій, які хотіли визначити це питання, але цього разу практично ми вирішили і себе, своє відчуття перевірити, і перевірити відчуття наших партнерів. І ми задали жорсткіше питання, ніж те, яке задавали наші соціологічні партнери. Наші соціологічні партнери давали більш таке розмите, більш таке, скажімо так, ну, узагальнене. Чи берете ви участь в волонтерських акціях, чи допомагаєте ви? Відповідно, за оцінками соціологів, п'ятдесят-сімдесят відсотків українців, вони стверджують, так, ми беремо участь. Ми задали жорсткіше питання, ми задали про системність і регулярність. І, відповідно, ми отримали, що, на думку наших експертів, до десяти відсотків українського суспільства регулярно і систематично бере участь в доброчинних різноманітних акціях. Ну, чесно кажучи, мій прогноз був ще скептичніший. Я в своєму середовищі не бачу, чесно кажучи, кожного десятого, хто займається доброчинною, доброчинною діяльністю, але якщо... Ну, тут ще знов-таки специфіка. Ми опитуємо експертів, для яких фактично ця діяльність, ну, умовно кажучи, є основною. І тому вони, напевно, також перебувають в мікросередовищі таких же людей, як вони, і, можливо, у них враження, що це є абсолютно загальний тренд для суспільства. Якщо трошки відходити від цього професійного доброчинного середовища в інше середовище, які, ну, не так пов'язані, то, от, напевно, і результат він таким чином є. Це знов-таки, це самооцінка. Самооцінка для того, щоб ми розуміли все-таки, ну, відносно реально, що у нас є ресурс, у нас є величезний ресурс, знаєте, за результатами цього опитування, у нас є дев'яносто відсотків суспільства, які не ідентифікують себе як люди, які регулярно цим займаються. Якщо ми хоча б трошки пересунемо планочку от на п'ятнадцять, на двадцять відсотків суспільства, тоді ми принаймні як мінімум подвоїмо той ресурс, яким ми володіємо, а якщо піде процес динамічніше, то відповідно наш результат буде кращий. Тобто це самооцінка. Дякую.